Ми також прикриваємо різними способами. Так само, так як кути можемо і уступами це все зробити. Це ось гладка, тобто ми відтворюємо автентику.
У Шевченківському гаю реставрують хату з села Коритне Чернівецької області. Хата датується початком ХХ століття. Перекриттям даху займаються майстри з Великих Сорочинців, що на Полтавщині.
Ми перекриваємо дах природнім матеріалом. Для цього ми виставили опалубку, накидали снопів, прижали їх рейкою. Зараз будемо їх розрізати, розправляти, далі потім прошивати і підбивати. Буде отака площина у нас.
Відновлювати покрівлю почали минулого тижня. За цей час вже зробили половину даху.
Ще потрібно дойти до гори. Потім ми, так як потрібно тут кути, щоб були на цьому будинку, ми вже їх зробили, наплели. Потім ми сюди їх наставимо. І завершення сам гребень зробити.
Востаннє хату перекривали соломою 10 років тому, розповідає заступник директора з наукової роботи музею Сергій Ципишев.
Була крита вона соломою, ну і оскільки є проблеми зараз із соломою, такою, яка годиться для покрівельних робіт, тому що зараз і сорти жита не ті, як були в давнину, і висота жита не така, і солома ламкіша, часом ще може десь підсипати якусь хімію, що вона ніби висока виростає, те жито, але ламке. І тому якби дахове покриття почало підгнивати, ми, щоб уникнути затікання, ушкодження об'єкту, вирішили її перекривати вже.
Нове перекриття має прослужити мінімум 25 років, каже Сергій Ципишев. Вартість реставраційних робіт понад 400 тисяч гривень. Завершити перекриття даху планують за тиждень. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.